Вітаю! Сьогодні я вирішив зробити першу рецензію для свого каналу, який все ж таки присвячений в основному політичним питанням, економічним, соціальним. Але я вважаю, що кінематограф – це важлива частина людського буття. Більш того, кіно для сучасної людини – це частина формування його світогляду. На жаль, чи на щастя, то залежно від того, як хто відноситься до кіно, з кожним десятиріччям людство все менше і менше читає, ну, принаймні читає книжки, так, і все більше дивиться відеоконтент, в тому числі і кіно. Це окремий жанр мистецтва, тому, якщо вас зацікавить цей жанр мого, так би мовити, цього відео, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ставте вподобайки, тобто лайкайте, так. Буду пробувати ті фільми, які я дивлюсь, нові, звичайно, так, і старі фільми, які я там, наприклад, передивляюся, можливо, буду робити. Для когось це буде цікаво, для когось це змусить чи стане поштовхом подивитися конкретне кіно. От сьогодні я хотів би поговорити трохи про фільм, який я подивився нещодавно. Він зараз до сих пір йде в кінотеатрах. І називається він «Вбивці квіткової повні». Це фільм, останній фільм Мартіна Скорцезе, одного з найвідоміших режисерів Голлівуду, який відрізняється саме тим, що він вмудряється робити кіно за великі гроші дуже часто, і при тому, що в статусі, скажімо так, незалежного кінематографа. Так? Тобто він авторське кіно знімає, кіно розумне, кіно, яке, скажімо так, викликає дуже багато запитань. І, звичайно, він же класик. І коли це починався його шлях в кіно, ці фільми були не такими дорогими, це м'яко кажучи, так. Вони там починали грати в його фільмах тільки актори, які тільки набирали свою популярність, а ще навпаки, навіть взагалі їх ніхто не знав. Той же самий Де Ніро, який в останньому фільмі грає одну з головних ролей, таку роль поганця, скажімо так, типово поганця. Я дуже люблю фільми Мартіна Скорцезе. Мій найулюбленіший фільм – це «Таксист», мабуть, з Де Ніро 76-го року, «Славні хлопці» 90-го року, «Казино» мені подобається. Тобто мені подобається той період, коли головною зіркою фільмів Скорцезе все ж таки був Де Ніро. А зараз ми, як ми розуміємо, останні 20 років Ді Капріо є головною зіркою фільмів Скорцезе.
Не скажу, що мені ДіКапріо не подобається, мені теж він подобається, але все ж таки я, ну, скажімо так, те, що дивишся в дитинстві, те і чи в юнацтві, мабуть, і впливає на подальше сприйняття. І тому саме фільми, які я подивився в кінці 80-х, початку 90-х, я вже їх назвав, вони на мене справили таке враження, що і впливають на подальше сприйняття творчості Скорцезе. Так ось, коротко про фільм. Я все ж таки буду намагатися давати рецензії такі загальні, а не входити в сюжетну лінію, для того, щоб у вас було після цього перегляду бажання подивитися цей фільм. Це розповідь про індіанське поселення Осейдж, яке якимось, тобто ці індіанці, їх переселяли постійно американський уряд протягом сторіччя, ну не сторіччя, менше трохи, так, переселяв з різних місцевостей, поки вони не опинилися в цій місцевості, з якої починається сюжет фільму. І в цій місцевості в кінці 19 століття була знайдена нафта, а так як це резервація, яка належить саме індіанцям і по закону, ну, грубо кажучи, ті індіанці стали дуже багатими. І в 20-х роках вони були вже настільки багатими, в 20-х роках 20-го століття, що там вже черги стояли з білих людей, хотіли на них працювати. На вулицях цього маленького міста були бутіки найдорожчих фірм, наприклад, Тіфані, так? Ну, тобто вони ходили в дорогому вбранні, всі в дорогоцінностях. А словом, грошей було багато. І американський уряд зробив таку річ, щоб, так би мовити, якимось чином контролювати ці процеси, призначив всім володарям цих паїв, індіанцям, да, опікунів, білих опікунів, які повинні були слідкувати за тим, що ці гроші не витрачалися марно. Потім виявилось, це вже не історія фільму, але потім виявилось, що ці опікуни, звичайно, дурили цих індіанців. Ну так ось, сюжетна лінія фільму починається з того, що вбивства відбуваються, так, якісь неймовірне вбивство. Нас одразу в фільмі не ставлять якусь детективну загадку, так, що ось треба розуміти, хто, як. Всі чудово розуміють з самого початку глядачі, що мова йде саме про білих. Це і найголовніший, скажімо так, злочинець, організатор цієї схеми по вбивству індіанців, щоб заволодіти їхніми паями і <clears throat> їхньою спадщиною, це прототип героя, якого грає Де Ніро. А інший це Більш молодий його племінник, якого грає Ді Капріо, який повертається з фронту Першої світової війни, йому робити нічого. І той йому пропонує таку схему. Ти одружуєшся на індіанській жінці Молі, і ми, грубо кажучи, через певний час заволодієш всі їхньою землею, яка належить цій сім'ї конкретній його майбутньої дружини. Тож дуже цікава роль цієї Молі грає індіанка справжня, за походженням декількох там походження двох племен, Гладстон. І що найцікавіше, що вона дальня родичка, сама акторка, це мене дуже зацікавило з історичної точки зору, прем'єр-міністра Англії 19 століття, який Гладстон був такий дуже відомий, дуже славетний прем'єр-міністр Великобританії. Так ось. Ну, далі сюжетна лінія про вбивство я розповідати не буду, ви це подивіться. В фільмі дуже чітко показана ця банальність зла. Тобто сказати, що Ді Капріо викликає якусь огиду, чи навіть Де Ніро, ну, важко сказати. Тобто настільки Скорцезе зумів показати, що в принципі вони просто не вважають індіанців в принципі за таких людей, які повинні бути багатими і рівними з білими. І вони йдуть на ці злочини, які абсолютно банальні. Когось просто пристрелюють, когось трують, когось цю Молі, наприклад, в неї діабет. І взагалі всіх індіанців, у багатьох індіанців, які розбагатіли, у них всіх хвороба, цукровий діабет, бо вони перейшли на білу їжу. Ми розуміємо, індіанці 50-60 років до подій їли зовсім інше, тобто не більше м'ясну їжу їли, так, вони полювали на цих бізонів, там на все, що тільки можна знайти в преріях, і споживали це. Дуже часто у них були перерви в споживанні, і словом, це відбивалося. Я чому так розповідаю, бо це дуже, по-перше, цікаво, по-друге, це лінія така помічена саме Скорцезе, лінія в кінорозповіді, яка, до речі, триває 3,5 години. Так ось, від білої їжі, тобто мається багато солодкого, цукру, мучного, всього іншого, так, у них розвивається цукровий діабет, Моллі, дружину героя Ді Капріо, лікують від цього діабету, потім виявляється, що не лікують, а навпаки вбивають, але це інше, так би мовити, питання. І це все відбувається нібито навіть таким, нібито герой Ді Капріо любить свою дружину, яка приречена на смерть, в принципі, так, його ж дядьком, якого грає Де Ніро.
І туди, в це місто, приїжджає містечко, приїжджає агенти. Тоді тільки контора, яка тільки починала свою діяльність, тобто Федеральне бюро розслідувань. Так? Гувер тільки почав займатися цією діяльністю. Майбутній голова, тобто не майбутня, голова ФБР, який до 60-х років був головою, то це, уявіть собі, це 40 років. І вони починають розкручувати цю достатньо банальну злочинну схему. Там дуже цікаві їх ходи, дуже не хочу їх розповідати, але Скорцезе показав, що він, по-перше, що ми плювати на сучасні умови кіномови, скажімо так, да? Тобто ця швидкість, там постійна хронометраж якийсь треба змінювати, людей треба тримати в цікавості. Я особисто бачив, на жаль, люди виходили з залу, не витримують. Просто сучасні люди дуже часто не витримують такого довгої розповіді. Але треба розуміти, що це розповідь на реальних подіях. Так? Тобто Скорцезе нічого не придумав, він намагається своєю кіномовою розповісти, ну, в принципі, дуже цікаву історію, ганебну для Сполучених Штатів. Так? Вона актуальна. Нерівність, расові проблеми. Це все ми бачимо в сьогоднішній Америці, в тому числі, і не тільки в Америці, це в всьому світі, так? Як люди, і це всього-навсього 100 років назад, як люди заради грошей готові вбивати, банально вбивати близьких людей. І при тому там настільки показано оця от, ще раз повторюю, банальність цього всього, що ти грабуєш людей, забираєш в них брилянти, там якісь дорогоцінності, і в той же день ти це витрачаєш під час карткової гри. Тобто нічого такого глибинного не стоїть за вибором цих людей, які обирають шлях для того, щоб вбивати, грабувати і так далі. Що знову ж таки показано Скорцезе дуже, дуже майстерно, я б сказав би так. Тому пишіть, будь ласка, ваші враження про мої рецензії. Я буду намагатися все ж таки більш конкретніше і більш, можливо, розлогіше розповідати про конкретний фільм, про режисерів, про акторів, які помилки я роблю, які напрямки. Я розумієте, це експеримент, тому я дуже хочу, щоб була реакція зворотня, так? Пишіть абсолютно, я ні на кого не ображаюсь. Я можу на політичні, там, якщо ви читаєте, дивитесь моє відео про політику, там є, коли ви намагаєтесь нав'язати мені якісь свої політичні погляди, які я, наприклад, не сповідую, так?
Тут можливо, тут все можна. Так, кіно — це така сфера, в якій людина може виходити з принципу подобається, не подобається, не тому, що, наприклад, хтось вважає це шедевром, а хтось це вважає лайном просто. Тому, будь ласка, прошу, пишіть, коментуйте, поширюйте. У мене вже є ідея наступної рецензії. Так, я вчора сходив в кіно на один цікавий фільм. Тому до наступних зустрічей. До побачення.